Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Слава Україні, слава героям. Думайте про себе, що ж вас дивує. А я кажу вам дякую за те, що заказуєте амулети, за те, що додаєтесь в мою групу Telegram. До речі, тут нема посилання, пишіть, я в лічку вам вишлю. Там ви безкоштовно зможете змінити багато своїх програм, якщо будете слухати те, що я буду вам там розказувати. Десятка чаш перегорнута. Тут колись ви були з якоюсь людиною щаслива в коханні, але все, ви вже не хочете цієї людини, тут відлюдник, тут ви від нього відсторонились, забулись і пішли сама по своєму шляху. Так чому ви на сто відсотків здивуєтесь? Аркан суд. Ви здивуєтесь якоїсь доленосній події, яка станеться в вашому житті, бо по аркану суд це так. Це, скажімо так, ви можете щось оцінити, переоцінити. Або навіть суд у когось може бути в прямому змісті слова. І трійка жезлів. Трійка жезлів, у вас будуть відносини з якоюсь людиною по аркану суд. І в цих відносинах буде енергія. Так. Бров чешеться. Ой, ну тут знов кажуть, що була хитрість, обман і маніпуляція в вашому житті. Але меч, зараз з цією людиною не спілкуєтесь. І що? Але ви кохана жінка. Хоч ви там і не отримали тих емоцій, на які заслуговували і скільки давали цьому чоловікові. Ви тут, тут у когось була королева пентаклів, у когось у чоловіка була інша жінка, або королева пентаклів, не знаю, сестра заважала, мати іноді показують. Або якщо не було там іншої жінки, то у вас були переживання ще через те, що ви таки не стали для нього дружиною, як ви хотіли. Так, це були тільки ваші надії, мрії, сподівання, але все це було надумане вами. Щодо стосовно того, що у вас з ним буде стабільне надійне життя, буде брак, можливо, народження дітей, тобто, що буде жили вони щасливо і у достатку. Так що ж зараз здивує? Ви знов про нього, про цього колишнього? Колісниця, ви, ви підете далі, ваше життя почне рух, дасть рух. Колісниця – це ваш, ваш рух вперед, або хтось навіть переїде кудись. А про що це? Чому це станеться? Тому що в вашому житті з'явиться король жезлів, чоловік сексуальний, енергійний, емоційний, запальний і... Що? І ви тут зараз з ним в паузі, розумієтесь? В паузі ви з ним.